Привіт, малята! Давайте привітаємось нашою віталочкою. Я всміхаюсь сонечку, здравствуй, золоте. Я всміхаюсь квіточці, нехай вона росте. Я всміхаюсь дощику, лийся, мов з відра. Я всміхаюсь діткам, зичу їм добра. Привіт, привіт, малята, а тепер послухайте віршик. Гарно, тепло у садку, снігу вже немає. Із-під листя у кутку крокус виглядає, наче золотом горять пелюстки жовтенькі, і листочки мерехтять ніжні, зелененькі. Ранньою весною, як тільки сходить перший сніг, з'являються перші весняні квіточки, крокуси. Пропоную вам їх намалювати. Але спочатку давайте потренуємо наші пальчики. Повторюйте за мною. Наші гарні квіточки розкривають пелюстки. Тихо вітер їх хитає, пелюстки перебирає. Потренували пальчики ось так. Наші гарні квіточки закривають пелюстки. Тихо засинають, голівками хитають. Ось так. Молодці. Для того, щоб було зручно малювати, підготуйте аркуш білого паперу, гуаш зеленого та жовтого кольорів, виделку та пляшечку. Починаємо малювати галявину. Беремо виделку та занурюємо її у зелену фарбу. Та притискаємо до аркушу ось таким чином. Тепер малюємо квіточки. Беремо пляшечку, занурюємо її у фарбу жовтого кольору. Малюємо квіти. Ось така гарна галявина з весінніми квітами в нас вийшла. Малята, мені дуже сподобалося сьогодні малювати разом з вами. Сподіваюсь, що у вас все вийшло. До нових зустрічей. Бувайте!